Привіт, друзі! З вами Харизматик, і сьогодні на каналі зовсім нестандартне відео. До сьогоднішнього дня на каналі були лише огляди статистики танків та їх фарму, з вкрапленням моєї суб'єктивної думки з приводу того, що це за танк і нафіга він такий красивий вам потрібний чи не потрібний. Це відео буде мій експеримент тривалістю більше одного року, і назва цього експерименту — створення прес-аккаунту World of Tanks своїми руками. І почнемо з того, що таке взагалі прес-аккаунт. Прес-аккаунт – це такий спеціальний тип аккаунтів, який існує не лише в грі World of Tanks. Ці аккаунти створені для того, щоб контент-мейкери, вони ж блогери, замість того, щоб роками качати всю техніку гри та донатити до хуа гривень на нові преми, отримали все і відразу. Такий аккаунт можна отримати, якщо ти не блогер ноунейм і не лінива жопа, щоб написати лист з аргументованим проханням до WG видати тобі таку цяцьку. Але ми не такі, і 4 підписника на каналі це підтверджують. Наш шлях буде набагато довшим, аніж просто лист зі словом «дай». Це шлях болю та страждань, і в кінці цього шляху я хочу отримати аккаунт, в якому буде викачана і куплена вся техніка. Вся – це означає вся техніка, яку можна купити за внутрішньоігрові ресурси в боновому та колекційному магазині. Хочу нафармити 1 мільярд срібла, 10 мільйонів вільного досвіду та 200 тисяч бонів. Ціль ніхера собі амбітна, я вам скажу, але хто сказав, що буде легко. Що стосується донатного контенту, він буде, але буде з певними обмеженнями. Для початку ці обмеження складатимуть 400 гривень в місяць, на які буду купувати лише золото, і плюс-мінус стільки ж на преміум техніку, яку будуть підганяти за марафони, за умови, якщо я встигаю вибити достатню знижку, і цей новий марафонний преміум танк буде неповна какашка. Для цього експерименту я приношу в жертву по факту майже мій єдиний аккаунт, якому вже 13 років, на якому левова частка боїв була зіграна тоді, коли не те, що про прес-аккаунт, навіть про танкових блогерів мені не було нічого відомо. На якому більше 10% боїв було зіграно лише на двох танках. Перший – це третій Черчилль, преміум танк 5 рівня Британії, і це на той момент була взагалі моя перша опція купівлі будь-чого в інтернеті за реальні гроші. Другий – це американський прем 8 рівня Т-34, який я, натираючи мозолі на сраці, отримав безкоштовному в першому чи то другому марафоні від WG. А далі все йшло то вверх, то вниз, і мою гру не можна було назвати особливо регулярною. Були періоди, коли з друзями грав майже кожного вечора, такі періоди, коли я брав паузи на місяць і більше. За весь час я зіграв майже 50 тисяч боїв з вінрейтом 51,85%. Лише останні років 5 я почав звертати увагу на свій відсоток перемог. Коли вперше на нього звернув, у мене там було 48%, і бути красним раком якось не дуже хотілося. І я вклав весь свій вільний досвід в прокачку навика гри, і відтоді він лише росте. Банальна математика говорить, щоб підняти відсоток перемог на цьому аккаунті хоча б до 55, мені знадобиться 32 тисячі боїв зіграти з середнім вінрейтом 60%. По-перше, 32 тисячі каток з таким темпом, як я граю, це більше 6 років, а 60% перемог я в себе звичайно вірю, але ну не настільки. Так чи інакше, з моменту створення аккаунта до нього прилипло 59 преміум танків 8 та 9 рівня. Що саме цікаво, жоден з них не був куплений за full price. Як правило, ці машини в мене або з різного роду коробок, трейд-іну, бонового магазину, марафонів, де мені вдавалося отримувати знижку 70-100%, або чорних ринків. На останніх ми пізніше зупинимося окремо. Станом на сьогодні мій аккаунт виглядає так: 88 мільйонів срібла, 293 тисячі вільного досвіду, 13 тисяч бонів та 198 одиниць золота. Ситуація по ресурсам для старту доволі непогана, але станом на сьогодні в мене 38 танків 10 рівня ще не викачані. Що я робив весь цей час, хрін його знає, не питайте. Але тільки для того, щоб їх купити, нам буде потрібно десь плюс-мінус 200 мільйонів срібла. Це тільки десятки, а ще 8 та 9 рівень. Черга, в якій я буду прокачувати цю техніку, у вас на екрані. Формував я її, як і все, що формується в нашій грі, через рандом, ну або за його допомогою, як вам буде завгодно. Залита кольором колонка показує, скільки срібла в мільйонах має бути, щоб почати прокачувати цю техніку. Тобто, коли я нафармлю 100 мільйонів срібла, я почну викачувати британський тяж з двостволкою. Разом з ним я куплю танки 8 та 9 рівня цієї гілки. Туди-сюди, плюс-мінус на все це буде витрачено до 20 мільйонів срібла. Далі я фармлю до 110 мільйонів і розпочинаю прокачувати гілку італійських тяжів і так далі, і так далі, і так далі. Схожа математика із боновим магазином. Багато техніки з нього в мене вже є, залишається докупити лише 19 машин. Тут крок в мене буде лише 5000 бонів і на підході до отримання в мене вже КВ-4 Креславського. Здавалося б, план залізний, бери та роби. Проте, час від часу, в ті моменти, коли я цього особливо, блін, не очікую, ВГ викочує чорні ринки та конструкторське бюро, і все кровне нафармлене срібло зливається туди. Що з цим робити, в душі не чаю. Хоча жаба й давить, але чергову імбочку не хочеться пропустити. А тоді виходить, що в мене цілий ангар техніки, на який я ще досі не зіграв жодного бою. Т-22, Об'єкт 452, Віскер, ДБВ-152, всі ці машини були куплені за Кукуєву гору срібла, досвіду, а часом навіть і бон, але я жодного бою так на них ще й не зіграв. Те ж саме і з чорним ринком. Я відвалюю за якийсь танк 20-40 лямів срібла, хоча навряд чи за все своє життя я нафармлю на ньому хоча б 10 мільйонів. Менше з тим, а хто сказав, що буде легко? Йдемо далі. Для того, щоб досягати поставлених цілей, я буду й далі грати в середньому не менше 100 битв в тиждень. Буду фармити, збирати статистику, раз в тиждень випускати огляд чергового танку. До речі, в наступну середу я розповім про те, як фармить ТТ 9 рівня американець Рембо. Підписуйтеся, щоб не пропустити це відео. А раз в місяць буде виходити чергова серія про прес-аккаунт своїми руками.
І на завершення, з переїздом на євросервер я створив клан, який до змін механіки розвитку укріпрайонів непогано розвивався і приносив для гравців бонуси у вигляді срібла та вільного досвіду чи ще там інших плюшок. Останній рік вечірній онлайн в ньому всього лише 2-3 гравця при 70 учасниках. Клан в першу чергу створювався для того, щоб фармити кланові бонуси і, можливо, брати участь в подіях на глобальній карті, але до цього так руки й не дійшли. Тому, якщо ви раптом шукаєте собі новий клан, або зараз знаходитеся в клані, який не проявляє ознаків життя, або взагалі ніколи не були в клані, і у вас від 49% перемог, що називається «ласкаво просимо», ваші заявки будуть прийняті автоматично. Наша ціль – відновити клан, зібрати команду однодумців і в майбутньому фармити плюшки на глобальній карті. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Всім гарного дня, хорошого настрою та адекватних сусідів.